Народ, всім привіт! В цьому відео хочу вам показати, як можна в домашніх умовах навчитися пробивати передній прямий удар лівою рукою. Джеб. Постараюсь максимум быстро объяснить. Вот. Для початку ми стаємо в стоечку. Ліву ножку виставляємо вперед. Вот. Від ноги до ноги у нас приблизно сорок п'ять сантиметрів. Носочки розвернуті в сторону. От. Уявна лінія проходить під ногами. Ми не маємо стояти двома ногами на одній лінії. Уявна лінія проходить під ногами для того, щоб ми краще тримали баланс. От. <clears throat> Стаємо в стоечку. Перед тим, як ми маємо пробити удар, ми розгружаємо чуть-чуть передню ножку. Переносимо вес приблизно шістдесят п'ять на сорок п'ять. От. Більше розгружаємо передню ножку, там шістдесят на сорок. От. Розгружаємо передню ножку для того, щоб ми могли нею швидко шагнути вперед. От. Імпульс удара сам іде. Імпульс удара бере від толчка правої ноги, від пола. Ми толкаємося правою ногою і шагаємо лівою ногою вперед. От. Зриваємося правою ногою на носочок і шагаємо лівою ногою. От. Стаємо в стоечку, прижимаємо локті до корпуса. Перед ударом обов'язково має розслаблене бути плече, не зажатий повністю кулачок. Кулак ми зажимаємо тільки тоді, коли він долітає до цілі. От. І розгружаємо передню ножку перед ударом, розслабляємо плече, кулачок. І за счет того, що ми толкаємося правою ногою, шагаємо лівою, локоть у нас біля корпуса. Коли ми толкаємося правою ногою, ми толкаємо свій корпус вперед, і корпус виштовхує нашу руку. От. Раз. От. Раз. Помилки, які роблять при цьому ударі, це коли піднімають високу ногу, це все впливає на швидкість удару. Удар, шаг має бути лівої ноги, іменно по землі. Ми якби йорзаємо по землі. От. Шаг повинен бути короткий, короткий і бистрий. От. Настільки ми швидко зробимо цей шажок, настільки й бистро, настільки й бистрий у нас буде удар. Весь удар залежить від того, як ми швидко шагнемо ногою. От. Загрузили чуть-чуть праву ножку, розгрузили ліву ногу, розслабили плече, розслабили кулачок і швидко толкаємося правою ногою і шагаємо короткий шаг по землі лівою ногою. От.
Так що, народ, тренуйтеся, всім спорта, всім пока.